Друзі, всім привіт! Ось і підійшов до свого завершення 2022 рік. Цей рік для українців був дуже важкий, а також і для нашої компанії, так як понад 120 автомобілів застрягло в портах по всьому світу. В першу чергу хочемо щиро подякувати кожному нашому клієнту за терпіння та довіру. Хочемо підбити підсумки та поділитися нашими досягненнями за минулий рік. Так як і більшість українців, наша компанія працює на перемогу. Від початку повномасштабної війни ми передали вже 6 автомобілів та надалі продовжуємо допомагати та передавати авто на Збройні Сили України. В цьому році наша компанія здійснила 370 автомрій, з них 212 нових електрокарів з Китаю. Та завдяки цьому наші клієнти заощадили понад 300 тисяч літрів пального. Також хорошим бонусом було те, що під час нульового розмитнення нашою компанією вдалося завести 95 автомобілів для наших клієнтів. Дуже приємно було чути майже 90 позитивних відгуків від наших клієнтів, які за допомогою нашої компанії продали свої авто. На даний момент у нас найбільший вибір електрокарів в наявності на західному регіоні. В наступному році хочемо побажати нам тільки перемоги. І пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву. З Різдвом Христовим та Новим роком! Слава Україні!